Зараз ми будемо колядувати колядку, яку ще ніхто не чув. Ми сім'я Мельниковичів.
Слух, я одягну навіть ті ходаки і капелюх, якщо то дійсно можна виграти на школу сто п'ятдесят тисяч, га?
А може він скаже учні дванадцятого?
Христос народився!
Ми сім'я Мельниковичів.
Я і Юзефа, учні дванадцятого ліцею. Зараз ми будемо колядувати колядку, яку ще ніхто не чув.
Ми дуже любимо колядувати.
Вже різдвяні свята люди колядують по хатах, по хатах. А ми партизани, хлопці молодії, по лісах. А ми партизани, хлопці молодії, по лісах. Сурми засурмлять, труби затрублять, слушний час, слушний час. Ісусе на сіні, ми йдем до бою, рятуй нас. Ісусе на сіні, ми йдем до бою, рятуй нас. А Степан Бандера, він є у в'язниці, він верне, він верне, він Київ відбере від катів червоних раз на все. Він Київ відбере від катів червоних раз на все.
Я маленька дівчинка, вилізла на стільчик, на сопілці граю, Ісусика вітаю. А ви, люди, чуєте, коляду готуйте, яблучка, горішки для вашої потішки.
Христос ся рождає. А тепер ти, Данило, віншуй.
З Новим роком, з Новим роком, браття милі, в новім щасті, в новій силі, радісно вітаю вас і бажаю, щоб в здоров'ї, мирі з братньою любов'ю відтепер ішов наш час. В щирій праці Бог поможе, дай вам Боже все, що гоже. Христос ся рождає!
Дай вам Боже здоров'я, на другий рік ще світок дочекати. Дай, Боже.
Дай Боже, дай
І би та ця війна скінчила.